Усім привіт! Слава Україні! Субота, 4 березня, 18:00. Ми знаходимося, як ви зрозуміли, на паромі. І ми відпливаємо на Швецію, в порт Nynashamn. Отже, до включення в порту Nynashamn. А далі я вам вже розповім, що нас чекає попереду і які в нас плани на понеділок. Дякую, удачі! Кому цікаво, паром цей, ось його характеристики. Чу-чу. Кілька людей просило більш детально показати каюту, як вона в паромі влаштована. Ну що ж, давайте подивимося. Ну, тут, як ви зрозуміли, вхід. Маємо дзеркало, стільчик, два ліжка. Зазвичай два водія, але мені пощастило. Я сьогодні один в каюті. Ось ліжка, полотенце. Тут туалет, раковина, дзеркало і душ. Все, що потрібно. Весь комфорт. Тут регулюється температура зверху, холодно, гаряче. Є такі маленькі лампи для ночничок. От і все, друзі. Така каютка. Для водіїв, які не розбаловані комфортом, це більш ніж достатньо. Але скажу особисто від себе, мені в кабіні вантажівки набагато комфортніше. Єдиний плюс, що тут є душ. Це дійсно кльово, бо в нас в вантажівці душа немає. Добре. Так-то. А ще так як немає в цій каюті, ну взагалі на цих паромах телевізора, на цих лініях, то я завжди з собою беру в каюту планшет, навушники, це якщо зі мною хтось би плив, щоб не заважати людині. У мене там записані фільми всякі, от так і розважаємось. Ну і завжди беру ролик для пресу. Треба підтримувати спину і верхню частину тулупа завжди в тонусі. Бо у водія сидяча робота і, так сказати, навіть у молодих хлопців, які взагалі не займаються, спина, вона гірша, ніж у 60-річного якогось дідуся. Так що треба себе шанувати.
Привіт, друзі! Недільний день. От ми нарешті доплили до Швеції. Місто Nynashamn. Дуже вітер. Ось. Все, зараз будемо з'їжджати, їхати на паркінг і достоювати нашу паузу. Це ми вон туди зараз будемо паркуватися дубцею. От, оцей трап туди опуститься. Дивіться, ніби той тіп притягує корабля до берега. Які крепкі пацани, так? Зараз буде контакт з тими відбійниками і тоді він трошечки ще здасть назад.
No właśnie.
Хлопчики, я ще замкнута? Далі. О, ми одразу прийшли до нашої ластівки.
Ми стоїмо, друзі, в такому козирному місці на паромі, що єдиний плюс, що легко в машину було залазити, але мінус, що ми виїжджаємо самі-самі останні, тому що, якщо подивитись, бачите, між фурою і стінкою там легковушки стоять під стелею. Спочатку ті легковушки мають виїхати всі, потім та стеля підніметься доверху, ну, підлога, і тоді вже ми можемо виїхати. Тобто ми виїжджаємо з парома самі останні. Сподіваюся, паркінг не заб'ють до кінця і місце для нас якесь знайдеться. Ну добре, побачимо. Завжди можна новачка на паромі побачити, тому що ті, хто в курсі, вони автомобілі, які тут стоять в цьому краї, їх не заводять, бо виїжджають самі останні. А цей чувак заліз в кабіну і одразу запустив двигун. Бачите, легковушечка вже поз'їжджала з тої підлоги і вона піднімається доверху. От. Зараз вона стане стелею. Окей. Заводимо автомобільчик. Просинайся, Ренушечка. Пішла жара. До речі, ці автомобілі платформи, вони з Сум. Сумські номера, бачите? ВМ. Щось мають цікаве вести зі Швеції. Їх, по-моєму, здається, автомобілів 8. От. А ми будемо виїжджати останні, бо в нас тут двері заважають. Так, нам махнули. Поїхали. У нас хвіст дуже низенький, тому слухаємо чи не черкаємо.
Опустили хвіст тягача, щоб піднявся хвіст прицепа. Трошечки. Там вон чувак дивиться. Я вам покажу, що це в нас за прицеп. Він незвичайний. Але не можна спішити. Все, він показав, ніби що проходимо. Але ми все рівно не спішимо. Бо в нашій професії нікому не можна вірити. Все, хвіст вертаємо в транспортне положення. Бігом їдемо займати паркінг. Там. Так, це сумські пацани поставали. Слава Україні, пацанчики. Поставали чекати своїх. Це 4 автомобіля, а має бути їх, по-моєму, 8, так. Красавці. Так, здається, контролю немає. Ну і файно. Нам то нема що ховати, але нафіг він нам треба. Зараз будуть казати "Please show me your documents" і все інше. Зараз ми об'їдемо по колу і вернемося на паркінг. <laughs> Правда, тут такий цікавий момент, вони таку розмітку нанесли, що ніби ми повертаємо наліво з порушенням. От. Хоча тут нема ніби знаку, який забороняє нам повертати наліво. Але, бачите, тут суцільно. Блін. Давай їдь, господи, що ти тупиш. Тут ніби треба якби без паліва повернути, але. Місце було на паркінгу, але приїхали оці два луцьких пацани з віздіходами. Коротше, місця не стало на паркінгу. Я манав той паркінг, там, коротше, нема де приткнутися. Отаке буває, бачите, з'їжджали з парома, було залізобетонних три місця. І поки я об'їхав цей круг, не стало їх. Ну, така удача. <laughs> Хтось гімно в дитинстві їв, а хтось ні. Отже, ну, зараз ми тут, а може, станемо. Хоча, знову ж тут таки під знаками, що не можна стояти. Пам'ятаєте, ми тут стояли вже.
Але хрен ми тут станемо. Коротше, і поки ми проїхали по кругу, то знов звільнилося місце. Така от фігня, малята. Зараз от сюди заїдемо дупою. Щоб було простіше, витягуємося сюди, місце є. Нема машини, значить є місце. І бачите, і зразу здаємо туди. Ну що, ми парканулися, нам пощастило, і поки ми об'їжджали цей паркінг знову по колу, то звільнилося кілька місць. Це супер. Будемо завтра ми виїжджати о 6 ранку. У нас 4 точки вигрузки в околицях міста Стокгольм. Тому зараз немає їхати сенсу, враховуючи кримінальність Стокгольму. Ліпше стояти тут на паркінгу, а зранку ми виїдемо. Звідси до Стокгольма буквально 70 кілометрів, тобто година їзди. Ну, звичайно, більше, тому що то Стокгольм, там пробки.
От, такі справи. Паром запізнився на 2,5 години, тому що в морі був шторм. Хоча, чесно сказати, я спав, я взагалі нічого не відчув. Ну, я до того звикший, і не то, що звикший, з самого початку я на то ніяк не реагував. Там паром могло добре так хитати, а я спокійно собі наївся від душі, ліг спати, і мені все рівно. А люди є зелені, сині, ходять всю ніч, самі розумієте, що роблять, бо коли цей вестибулярний апарат погано працює. От, так що такі справи. От, до речі, той паромчик, на якому ми приплили. А ми зараз що? Підемо в магазин, я хочу купити якихось морепродуктів, і заодно вам покажу, чим наш прицеп незвичний. В нього є вінда. Позаду прицепа висить гідроборт. І за допомогою цієї вінди ми будемо розгружати завтра дві точки. Так, добре, погнали. Все, йдемо в магазинчик. Я розказав тим луцьким колегам, де тут що в порту знаходиться. Ну, так як вони тут перший раз, то я їм пояснив, де можна водички набрати, де в туалет сходити. Моя мама знову ж таки скаже, знову ти згадав про туалет. <laughs> Ну, це природні, якби, потреби, ну що я зроблю? До речі, туалет вон там, бачите, сіренька будка. Добре, гуляємо. Щось тут зимно, слухайте, калюжі замерзші. Де ж та весна? Бачите, які смужечки намальовані? Це туристичні маршрути. Ну як, пішохідний маршрут. Там далі буде знак, який позначає, який колір смужки куди веде. От. Прикольно, що йдеш по смужечці і гуляєш. Місто Nynashamn, нагадую. Це портове місто. Воно розташоване 70 кілометрів нижче Стокгольма, столиці Швеції. Містечко маленьке, населення біля 13 тисяч чоловік. Того воно маленьке і спокійненьке. Люблю такі місця. От, бо, як ви знаєте, я не люблю місця, де багато енергії кипить, метушня, рух і все таке. От, так що прогуляємося трошки по Nynashamn і зайдемо в магазин. А, я ще ж хотів подивитися, якщо відчинено, звичайно, сьогодні, машинку стригтися. Бо моя вже старенька, вона вже не стриже, вона вже скубає. То я її відправив на пенсію. Треба купити щось нове. От наш паромчик, друзі, стоїть. Відпочиває. Сьогодні він вже не пливе на Польщу, попливе завтра. О 18:00. Але вже без нас, я думаю. О.
До речі, <laughs> цікава історія. Тут на ресепшені була дівчина одна. Вона розмовляла там з якимись людьми на російській мові, тому що вони не розуміли ні польську, ні англійську там. І вони її щось перепитували на російській, вона їм відповідала. А я потім підійшов, запитав, звідки вона є. Вона каже, з України, Дніпропетровська область. Вона щось намагалася розмовляти на українській зі мною, але в результаті ми таки перейшли знов на російську. Ну, тому що я бачу, що її українська, ну, бажає, як це, залишає бажати кращого. І що цікаво, ну, вона працює на польській, якби, фірма ця Polferries, оця паромна фірма польська, і вона, відповідно, має знати непогану польську мову. От. І вона знає польську мову, на мою суб'єктивну думку, розмовляє, принаймні, вона набагато ліпше, ніж українською. Отакий парадокс: українка, але розмовляє українською мовою гірше, ніж польською. Так буває. А це вхід на термінал. Теж тут поряд порт. Можна поплисти на острів Готланд. Є такий острів тут шведський, Готланд. То оце от звідси пливуть. Вон, бачите, автомобіль чекає його. Тут інший порт, сусідній порт, звідси плаває цей паромчик. Він сьогодні, по ідеї, має приплисти. Ну, точно припливе. Якщо ми його застанемо, я вам його покажу. Він такий ззовні, такий сучасний, гоночний, ніби такий весь обтічної форми, аеродинамічний. Ну, прикольний паром. Я був разочок на тому острові, теж мав доставку вантажу туди. Чесно кажучи, я б там жив. Якось так тихо, спокійно там. І завжди, коли ти їхав по ньому, мене не покидало відчуття, що це острів. Ну, що по-любому кругом тебе всюди вода. Прикольне відчуття. Це тут такий парк є малесенький. Лавочки, озеро, озеро. Майже розмерзлося, але ще лід стоїть. Тут живуть цікаві качечки. Вони ходять тут толпою, крякають, так прикольно. І, до речі, вони колись приходили навіть на паркінг <laughs> до машин туди, просили їсти. Такі цікаві качечки. До речі, зверніть увагу, так як Швеція, ну, Скандинавія — це більшості каміння, то будинки будують прямо на скалах. Ну а чо? Найліпший фундамент — камінець.
Бачите, вони на зиму тротуари посипають камінчиками такими. Але вже скоро будуть їх пилососити. Ну, будуть їздити такі машини, які будуть їх збирати. Отак щороку. Це трошки купили ми тут чогось. Вертаємось до автомобіля. Будемо відпочивати. Завтра нас чекає тяжкий день. Ну, може і не тяжкий, але робочий. Понеділок. Гарного вам вечора, друзі. І тихенького, найважніше. Тик, ура, ми дійшли. До речі, зараз вам покажу, чого цей причіп незвичайний. Ось бачите? Це в нього висить гідроборт. Завтра ми ним будемо користуватися, вигружати товар. Вімкнув ноутбук, а зараз буду заливати це відео, яке ви дивитесь. <laughs> Ось. Ну все, сьогодні можна сказати, що неділя підійшла до завершення. Зараз ми поїмо, змонтуємо відео та й будемо лягати спати. Якось так. Навіть незважаючи на те, що паром сьогодні запізнився на 2,5 години, я прогулявся, пройшов 7 кілометрів пішки. Оце зайшов в магазин, купили те, що ви бачили. І все, будемо відпочивати. Завтра, я думаю, десь виїжджати о 6 ранку. Якось так. Так що будьте з нами. Дякую за лайки, дякую за коментарі. І взагалі дуже дякую те, що дивитесь. Чесно кажучи, для мене маленьке здивування є, те, що стільки людей цікавить такий контент подібний. Бо YouTube, в принципі, він, як на мене, переповнений контентом на тематику вантажівок, дальнобоя і в цілому. Тому дуже приємно, чесно кажучи, що ви підписались на мій канал, так що будьте з нами. Гарного вам вечора і тихої ночі. Все буде Україна. Слава Україні!